Мої вітання всім глядачам 21-го в ефірі програми «СпортPRO». І цього тижня я запрошую вас знайомитися із таким видом єдиноборств, як кіокушин будо карате. Які його особливості, які досягнення закарпатців, як тренуються в Ужгороді. Ходімо спілкуватися. Кілька слів розкажи, будь ласка, чим цей ваш вид єдиноборства відрізняється від інших, які його особливості і чим він приваблює, можливо, багато бійців?
Кіокушин карате популярний уже багато років. Ми займаємося цим стилем. Я почав займатися випадково, але дуже радий, що я сюди потрапив, тому що тут багато різних складових. Тут можна займатися, прогресувати не тільки як спортсмен, а от я знайшов себе як тренер, я бачу в цьому глибоку філософію. Тут люди знаходять себе в різному віці, починаючи від малечі, від 4 років до нема обмеження. У нас люди виступають у різних форматах, можуть знайти себе в будь-якому розділі.
Про розділи, так, з чого складається саме кіокушин будо карате?
Якщо брати змагальні формати, то у нас є два основні розділи – це куміте, поєдинки і ката. Це змагальна форма, де показують техніку. От, наприклад, старші в основному виступають по ката, так як це менш травматично і можна підтримати себе в формі дуже довго.
Ми вже не перший раз в цьому залі спілкуємося. Як багато зараз у тебе вихованців і з якого віку взагалі вони займаються?
Наразі нас понад 100 чоловік, у нас різні вікові групи, починаючи з 4 років до дорослих.
Розкажи нам, будь ласка, як давно ти ходиш займатися і чи подобається тобі цей вид спорту?
Так. Я люблю бити цією ногою і руками бити шита і ойцькі. Треба багато тренуватися і І там роки чи місяці, і не пропускати завжди карате.
Тут сенсей хороший, і то, що треба тут віджиматися і битися.
А щоб стати сильним, найсильнішим бійцем, що потрібно робити?
Отжиматися, слухати сенсея і битися, і ще.
Чим тобі подобається цей вид спорту?
Ну, вже десь 2 роки я ходжу на карате. Мені подобається цей вид спорту, що я стану сильним. Я хочу щоб я став дуже сильним. У мене було дуже багато кубків з першого місця.
І чому ти обрав саме карате?
Ну, займався я 4-5 років, вибрав цей вид спорту, тому що мені подобається битися. Треба бути уважним, завжди слухати тренера і гавно ловити. Хочу бути чемпіоном світу, Європи. Треба бути, як би сказати, зібраним, щоб ментально настроєним, щоб, як сенсей говорить, половина того, що ти виграв, це то, як ти духовно настроївся.
Чимало федерацій через війну якийсь час припиняли тренування. У вас також це було, зачепило, але все рівно ви продовжували тренування, продовжували займатися, проводити свої заняття, семінари. Наскільки ось у вас це відбувалося, як це було?
Ну, ми тримали руку на пульсі, старалися по можливості не пропускати змагань. Тим більше ми навіть нам виходило виступати на змаганнях, і причому виступали ми дуже добре, по можливості їздили за кордон. Ну, я радий нашим здобуткам. В такій ситуації ми виступаємо, тримаємось дуже-дуже добре.
Окрім того, чи приймали ви когось, можливо, з інших регіонів, чи приїхали якісь спортсмени, чи долучалися до вашої секції?
Так, дуже багато в нас є людей, внутрішньо переміщених, які тимчасово переїхали. Зараз вони багато хто залишається, в тому числі і за карате.
Щодо змагань в Ужгороді, знаю, що також вже гарні є традиції, традиційні великі турніри тут приймаємо. Чи це і зараз так відбувається? Яка взагалі ситуація?
Зараз так склалося, що Ужгород, Закарпаття, ну, Захід в цілому є такий осередок, можна сказати, карате, де відбувається нормальне спортивне життя. Тому ми плануємо як і цього року проводити чемпіонат України, так і наступному році нам випала честь провести його знову.
Національна збірна України також продовжує тренуватися в тих умовах, в яких є. Як це зараз відбувається і з якими викликами ми зіштовхуємося?
Так історично склалося, що збірна України найсильніша, а в даних умовах нам складно збирати той склад, так як багато хто за кордоном готується, дуже мало хто залишився в Україні, і багато хто з тих, хто залишився в Україні, вони ще служать ЗСУ. Але вони Я не знаю, яким чином вони умудряються і служити ЗСУ, захищати країну і на фронті, і на спортивному фронті. І дуже добре, до речі.
Чи, можливо, відбуваються якісь збори в Ужгороді? Чи готові ми допомагати збірникам тут, тому що ми розуміємо, що тут у нас найбезпечніше?
Так і було. Минулого року двоє членів збірної ЗСУ, вони тренувалися тут, і звідси вже ми їхали разом на чемпіонат Європи.
У ваших вихованців є чимало здобутків. От якщо так коротко підбити той рік, який минає, так бодай останній, чим пишаєтеся і що можна записати в свою скарбничку?
Для мене не важливо медальки, для мене це другорядне. В першу чергу це система виховання. Я дуже радий своїм вихованцям, тому що це такі люди, яких можна відпустити у світ, вони будуть повноцінними одиницями суспільства. Якби другорядні це перемоги, але вони у нас так само є і дуже хороші. У нас чемпіони України, чемпіони Європи. Я сам добре виступаю. Останній виступ, можна сказати, грандіозний, найбільший в нашому доджо. Це моя учениця Моца Валерія. Їздила недавно на інший континент, в Чилі. Там відбувався чемпіонат світу. Вона там виборола перше місце. Ми дуже нею гордимося. Молодець.
Вітаю тебе з таким великим здобутком, з тим, що ти привезла чемпіонський титул до Ужгорода. Як це все було і як це змагатися на іншому континенті?
Змагання відбувалося буквально 2 тижні тому в Латинській Америці, в місті Сантьяго, це столиця Чилі. Всього нас категорій було 13. Були суперники, із Чилі, із Європи були з Німеччини, здається, з Угорщини. Саме з материка було багато з Канади, із Штатів, з Естонії, до речі, були. Загалом було більше 20 країн. Найсильніші суперники з усього світу зібралися в одному місті. Дуже серйозний рівень, і я дуже рада, що змогла показати його.
Ця важлива місія про Україну знову почули. От наскільки це для тебе теж був такий хвилюючий момент – представляти країну на іншому континенті.
Так, для мене було дуже важливо гідно представити нашу країну, зокрема місто Ужгород. І для мене було за честь це виконати цю важливу місію. У нас такий складний час зараз в Україні, і хочеться подякувати моїм тренерам і моїм батькам за підтримку протягом підготовки, надскладної підготовки та, власне, під час змагань, що весь час були зі мною поряд, моїм друзям, які мене підтримували, і, звичайно, нашим захисникам, нашим воїнам за те, що я мала можливість тренуватися в себе вдома, в себе в залі і належним чином підготуватися. Я рада, що змогла показати високий рівень.
Щоб досягнути цього високого рівня, насправді за спиною дуже велика підготовка, дуже серйозна. Як цей етап для тебе проходив і що можна зараз уже за гарячими слідами говорити?
Можу сказати, що повноцінна підготовка в мене почалася із вересня, і досить було складно. Це була одна з найважчих для мене підготовок, тому що я цього року вступила до університету і навчаюся на медичному факультеті. Тому досить було важко поєднувати, змінився режим, змінилися темпи навчання, і було важко поєднувати щоденні тренування, але все вийшло, як і <laughs> планувала.
Кіокушин будо карате – це такий вид єдиноборства, який має свою філософію, певно, збирає чимало прихильників. А за що ти любиш цей вид спорту і чому би ти, можливо, комусь порекомендувала ним займатися?
Я загалом вже не уявляю своє життя без кіокушин карате, тому що це моє життя, це стиль мого існування. Звичайно, я завжди радо заохочую молодь до спорту, до здорового способу життя. Спорт – це круто, особливо зараз, бути здоровими.
Ми бачимо, що дітям потрібно десь займатися. От як ви це відчуваєте на своїх дітях? Чи допомагають їм тренування десь, можливо, відволікатися, чи навпаки тримати себе в тонусі? От як ви прослідковуєте цю таку градацію впродовж уже цих 2 років?
Однозначно їм це йде на користь, це йде на користь навіть мені. Тут я забуваю за всі проблеми, які є за межами цього залу, тому я дуже багато часу проводжу тут. Наші двері завжди відкриті, можна знайти мої контакти в Інстаграмі, в Фейсбуці, зв'язатися, ми раді кожному. Запрошуємо на тренування, краще один раз спробувати, чим багато раз слухати.
Що ж, це було знайомство із кіокушин будо карате. А зовсім скоро будуть нові види спорту. А до того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, а у Ютубі покладіть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Зустрінемося!